Немає у нас міліції. Немає у нас правоохоронців. Немає. В першу чергу немає тому, що немає належної системи А. Підготовки, по-друге, Б. Немає належної системи фінансування, починаючи від матеріально-технічного забезпечення органів внутрішніх справ і закінчуючи матеріальним забезпеченням міліціонера простого. Заробітчани, а не правоохоронці. Вдумайтесь це словосполучення – правоохоронці. Охороняти право, охороняти закон. Подивіться, будь ласка, на реальну практику. Скільки злочинів вчиняють у нас так звані правоохоронці. Подивіться на статистику. Жах. Замість того, щоб забезпечувати право, вони вчиняють злочини.